Давніше тато помер, а він приїжджав, от де, де я був, в лікарні, напевно, я був, так?
Ага.
Приходив до проти церкви до князі, а він приїжджав і питався за нами, то, того, що робить там в кнайпі. Питався, чи є такі люди, о, там Шеремета, Мазник, то що. А він живе в Німеччині зараз. Мама його так я німецької мови навчила, він чистий німець. Приїжджає і по-німецьки шваркає, а нас не видів. Ну, не знайшов нас.
Угу.
От така. А треба знати англійську, треба знати німецьку.
Ну я не буду їхати в Німеччину. Я туди не буду їхати.
То німці приїдуть до тебе.
Та ні.
<laughs>
Я не я від них поїду.
Хто його знає, як життя обернеться.
І скажуть: Guten Tag, guten Morgen.
Guten Tag. А ти <clears throat> hello будеш казати.
<laughs> Hello.
От що.
Uh, what's your name? То я знаю, you do, wie heißt du?
А.
Wie, wie names Vanessa? Name, na, Name.
А
Name.
Ich heiße Ванеса.
it's
It's? Там що it's є?
Я називаюся Ванеса.
Я називаюсь Ванеса.
ich heiße
А в англійській е, я е, м, на десять років старий.
А, то там по-німецьки я десять років старий.
Ні, ні, то по-англійськи на десять років старий.
Так. А, по-англійськи, по-німецьки буде.
А, то я називаюся. Що?
По, по, по німецьки буде Ich bin zehn Jahre alt.
Що таке щось?
ich bin Jahre alt.
Я є десять років стара.
Та, а англі...
Якщо, якщо так перевести все дослівно.
англійців е, то е, м, е, е, я забула буде. What е, а, ну, там old я, а там старий old. І наскільки ти років старий?
Що там тобі показують задачки от ззаді, там на телевізорі, там горішки один, два, три на телевізорі. один, два, три, щось там. Нема вже? Вже з'їли десь горішки.
Білочка.
Білка, диви, як щолк, як щолкає.
Угу.
Добренько, Ванеса, давай пиши. Переписуй.
Угу.
Все, наразі папа. У вас сніг впав чи ні?
І що у нас?
Сніг випав?
Та давно?
<laughs> Давно.
<laughs> Так.
Так? Так. Видиш, що такий випав там зимно, йолки, а мені завтра до лікаря їхати. Завтра буду їздити до лікаря по лікарства.
Ми вчора на фізкультурі трошки почистили сніг. Отаку ногою, таку ногою. Туди-сюди, і сніг пропадав.
На фізкультурі.
Так.
А ти вчора ходила песикам, давала сирники?
Та е, вчора не було песків, то я сьогодні пішла і погодувала. Отам два пси були.
Була?
Угу.
Були, та двічі, б вони тебе не кусали би там.
Та я їх п- я не буду давати їх з рук, говорю. З мамі мене не переживає, то м, ти вже
Ну, хто буде за тебе переживати?
ніхто?
<clears throat> Ну, Ванеса.
Би вони за тобою не бігали потім, ті пси.
Та, до школи потім провожати.
Тікай їх зразу, тікай геть.
А то в мене будуть друзі, які ні- ніколи е, мене не здадуть і, і нічого мені не скажуть про мене, тому що вони не вміють говорити.
Так, а там мама є рядом, так?
Та.
Ну, е, Лена, а розкажи, що, що там, як там Ванеса вчиться, ти була на батьківських зборах.
Що там, тат?
Ой.
Що там, хвалили її чи сварили?
Е, ні, там конкретно е, за дітей не було, не казали конкретно за дітей. Просто вчителька підходила до кожної, до кожної, е, вчителька, їхня класна керівничка, підходила до кожної вчительки і питалася, як діти.
А,
І та вже казали, там е, більше, нехай вони зошити носять, там ще.
Білозові, так? Так, добре. То таке, що ти така гарна дівчинка, все до мене сміється, тобі баба Леся і хоче дати. Прошу. Тримай, на здоров'ячко.
Дякую.
На здоров'ячко.
Дякую.
А як тебе звати? Давай подружимося. Мене баба Леся, а тебе як?
Мене Маргарита пройде у мене.
Маргарита?
Палайда Романівна.
Баба Боженька Романівна. Дуже приємно.
Все, кажи гарного дня.
На здоров'ячко.
А не хуйня.
Щасливенько, дай з Богом. А ви нині ще щось не бачила?
Ходи кінь. Е, ви просто в магазині були клієнти у вас.
Люди, може, були.
Та-та-та. І ми пройшлися, і все.
Та, то хлопці, то я такий жаргон випустила.
Та йой, боже мій.
Ото базар.
То базар. Вона не чула, я чула, а то таке.
Та, та, я себе бачу.
Все, до побачення.
Добре, я до побачення.
Мама, я тобі з тобою поділюсь. Добре?
Так, чекай, киця.
На.
Ой, тобі цьоця. Ій, Боже, який смаколик, Маргарита, диви. Кусай. <laughs> Зефірку дала.
І собі, мама.
І собі.
Оце.
Ой. М. М, Я давно зефір не їла. М, який смачний.
Так. Постав сонце.
М. Ой, чекай, Маргаритка, поми. Ходи, ходи сюди.
Ту зефірку дала. Ми йдемо в садочок попри базар, і там жіночка старша завжди до Маргаритки, ну, там сміється, каже, о, вже йде на своєму, на своєму транспорті їде. Маргаритка ще на той час, коли не було морозів і дощів, то на самокаті, ви знаєте. І тут Маргаритка йде, йдемо ми з садочка до школи. Вона каже, чекай, чекай, я, я тобі щось дам. Зайшли ми в магазин, вона торгує взуттям жіночим. Зайшли в магазин і вона дає ту зефірку.
No.
Так що Маргарита отримала зефірку.
Мама, дай, будь ласка, жилейку одну, я Маргариті дам.
Яку ще?
А Марта мені дала.
Ванесочку, <coughs> йди їсти.
Ну, що їй зробила?
То от такий ж трошки дусить кашель, ото е, півдня.
А я буду.
Після обіду почало мене знову. Півдня нормально, а от півдня знову мене дусить кашель і все. Горло не болить, голос ще, ще не, не, не відновився.
Підливай. То мені?
О, так, Ванеса.
Воно гаряче?
Ні. Та я ж скоріше насипала тобі, тому поки ти робила задачу, то воно вже остило гарно.
Я робила Д З.
Так що Маргаритка всюди. О.
А ну, вище. На, на, на. А мені трошки.
Трошки поділися, щоб Ванеса знала, що то таке зефірка.
А вона мені не дає іншу зефірку.
Що? Може, зефіркою?
Тарілку. Що, що не дала?
Зефірку іншу. Зефірки нема.
Таку, таку файну і полуничну.
М-м.
Ти яку, Маргарит?
Полуничну таку.
Не пам'ятаю.
Все, смачного.
А, ж таки щось було полуничне, але то було і Маргариті, і мені.
А, то ти своє з'їла, ти ще хотіла Ванесину з'їсти, так?
Так, але не пам'ятаю, що було полуничне.
Дуже.
Щось було полуничне, але що не пам'ятаю.
Я пам'ятаю, що я їла морозиво полуничне. І мама їла.
Смачного.
Я тобі теж.
Я вже поїла.
<laughs> Дякую.